Олександр Кучер, головний тренер Чорноморця. Чи задоволені підсумком сьогоднішнього матчу Івано-Франківську?
Ну, звичайно, так казати, якщо десятьох грати більше тайму, то щось можна буде розраховувати, да, але ті завдання, які в нас є, звичайно, я не задоволений. І то, що червоні картки ми отримуємо другу о, гру підряд, і за якісь емоції, там, це таке неможливо. Таке не, ну, ми не можемо так втрачати гравців на ровному місці з якоїсь поведінки. Треба будемо розбиратися і е, дуже жорстко з цим розбиратися прийдеться нам, тому що я ж кажу, якщо вирішувати якісь завдання, грати другу ігру підряд е, в меншості, то дуже важко.
Е, Чи відсува- відчувалася відсутність Ярослава Ракицького якраз в сьогоднішньому поєдинку?
Ну, у нас е, багато є, да, хто там відчувалось, кого нема. Це не треба дивитися. У нас є команда, є колектив, е, які повинні вирішувати, да, хто не виходить на футбольне поле, він повинен, е, до нього є вимоги, які потрібно е, відпрацьовувати на футбольному полі. Так що я не бачу в цьому ніяких питань.
Е, Загалом, якщо по грі брати до уваги до червоної картки і другий тайм, як можете цю частину поділити? Що вдавалося, що не вдавалося?
Ну, все вдалося спочатку, забили гол швидкий, який потрібно було, да, там вже можна було грати по рахунку, десь так воно і виходило, але і були випади, ще могли забивати. Але ж кажу, то, що трапилось в першому таймі червона, то вона не потрібна була. Хоча в другому таймі суддя міг дати теж червону, там фол на Хачеріді, вдар локтем в обличчя, там є велика гематома, але ніяк не реагуємо ми знову. Дуже багато жовтих карток нам роздають по ходу гри, а команди суперника навіть, ну, не замічають там ті ж однакові фоли, їх ніхто не бачить чогось. І це повторюється з кожною грою все частіше. Вже останні гри три нам надавали стільки карток жовтих, що я не знаю, там скоро футболістів не залишиться, щоб виходили на поле.
Е, Загалом закономірний підсумок один один.
Е, важко казати, але ну, є рахунок, треба вже приймати його. Тут, що тут казати?
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую вам, щасливо, удачі.